Я чуть-чуть помилявся. Я думав, що у нас в області 800 пилорам. Оказується, цифра в 2,5 рази більша, майже 2000. Із них офіційно працюючих 10%. Всі решта пилорами працюють в тіні. Пиляють, возять, роблять і продають. Значить, є дуже серйозне питання. Ви, напевно, бачили в ЗМІ зовсім недавно інтерактивну карту Карпат. Значить, вся область покрита лишаями, значить, це вирізаними ділянками. Я дав відповідне доручення і хочу, щоб ми теж показали громаді, в якому стані знаходяться наші лісові масиви. Напевно, ситуація не набагато краща, і нам потрібно дуже серйозно звернути увагу, якщо ми говоримо про детінізацію наповнення місцевих бюджетів, тому що це величезна кількість ресурсу, який сьогодні працює наліво або в сіру, чорну, але не в білу. Тому я просив би силовиків, я просив би сьогодні управління лісово-мисливського господарства, екологічну інспекцію, управління екології, всіх зацікавлених представників громади почати наводити порядок з цим недобрим ганебним явищем, значить, незаконною вирубкою і використання лісу, і використання лісових ресурсів, в тому числі пісок, гриби, ягоди і все, що з цим пов'язано.
Виявлено поки що 63 нелегально працюючих пилорам, реєстрація суб'єктами підприємницької діяльності 27 громадян, оформлено трудових відносин із 195 найманими працівниками, підвищено рівень виплати заробітної плати 68 підприємцями та залучено до декларування 109 громадян. Та робота в цьому напрямку не завершена.
Наші громадські активісти за 2 місяці, от вони працюють зараз разом з управлінням лісово-мисливського господарства, вже виявили, значить, біля 15 пилорам. А ви за рік тільки 63, понимаєш. Щось слабенько працює фіскальна служба. Я вам підскажу, як це робити. Ви маєте на це повне право. Запросіть інформацію в обленерго в розрізі місцевих, значить, енергопостачальних організацій про споживання електроенергії.
Відмовили нам.
А, відмовили, тоді давайте ми зробимо інше. Тоді ми кажемо, що ми передбачаємо можливий склад злочину і будемо йти в іншому. Ну коли сьогодні в одному із сіл Камінь-Каширського району, маленькому селі, я знаю це село, 27 пилорам і дві тільки зареєстровано, то виникає питання, як це в дядька Степана на подвір'ї таке сумасшедше споживання електроенергії. Я не думаю, що в нього там стадо корів, що він там десь якийсь підігрів, значить, робить харчів для кормів для цього. Немає там того.
І що це вдруг обленерго відмовило?
І тому
Давайте ми попросимо наших правоохоронців підключитися до цього. Давайте ми попросимо громадських активістів.
ми так і зробили, щоб створюються спільні комісії з обстеження пилорам і їх інвентаризація та кількості їх власників.
Завтра не буде що вирізати, розумієте?